Качелі. Сьогодні тепло, а перед цим були морози до п'ятнадцяти градусів. Такі дні миші біжать до вуликів, шукаючи тепла. Тому треба перевірити вулики після морозів. Особливо в тих сім'ях, де бджоли хвилюються, де бджоли зверху. Дивимося, бджоли зверху. Температура, правда, нормальна. І все одно піднімаємо вулик і нюхаємо. Чути бджолами мишей нема. Ну, слава Богу. А цю сім'ю температура нормальна. Ми просто охладимо верх і поставимо потім кришку. Отже, хай бджола йде донизу. А вас закликаю нюхати вулики, бо миші можуть бути у- у них після цих морозів, що були напередодні.